Вболівальники клубу «Ворскла» не пробачать нам, якщо ми не запитаємо щодо ваших планів щодо клубу. Ну, у вас непрості бізнес-часи, чи плануєте ви надалі фінансувати цей клуб?
Ну, по-перше, я хотів би привітати всіх вболівальників Ворскли з тим, що вчора наша жіноча команда стала чемпіоном України, виграла чемпіонат України, жіноча команда Ворскли, і буде грати зараз в Лізі чемпіонів, ну, тобто в жіночій Лізі чемпіонів. Це в перший раз сталося, я дуже цим пишаюся. Я, повірте мені, вітаю і нашу команду, і наших дівчат, і, безумовно, всіх вболівальників і Ворскли, і країни. А по-друге, хочу сказати, що я мрію про те, щоб такі ж самі результати мала наша чоловіча команда, і яку я підтримую, ви знаєте, з дві тисячі четвертого року. І, безумовно, всіми засобами, які у нас є, з усіма нашими спонсорами, які є, ми будемо намагатися, безумовно, підтримувати це навіть в цей складний час, тому що країні потрібна, ну, навіть в військовий час якась віддушина, якась, якесь життя, життя і культурне, і е, научне, наукове, і спортивне. Тому що, безумовно, наша головна мета сьогодні і перша мета – це перемогти в війні проти агресора, тому що це історична війна. Ми, як колись ми об'єдналися з Росією триста п'ятдесят більше років тому і з Богданом Хмельницьким, який підписував документи з російськими царями, от таким зараз, зараз чином ми роз'єднуємося від Росії, і тобто ми маємо бракорозводний процес, тобто шлюб у нас розпався, і все говорить про те, що він вже не повернеться, а ми хочемо повернутися в родину європейську, як ми були до Богдана Хмельницького, як ми історично були частиною Європи і частиною Європи саме цивілізованої, саме розвинутої, саме заможньої.
Мгм. Добре, і, ну,
Боря, по Ворсклі про-, просто уточнення, я-, як змінився бюджет, е, ну, тому що футбол, футбольний клуб, раніше це була така дорога іграшка, зараз він та, він, вона так і не стала бізнесом в умовах України. Скільки ви, е, витрачаєте на клуб?
Стосовно м, м, цифр, я не хотів би їх зараз називати, тому що, ну, це насправді інформація, якою всі клуби не діляться і не хочуть розголошувати. Безумовно, бюджети зменшилися від того, що вони були в довоєнні часи, але цих бюджетів до сьогодні достатньо з розумінням і команди, і з розумінням гравців.
Це, це до десяти мільйон-, мільйонів доларів, чи більше?
Так, це, це так. Це, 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 це до, до цієї цифри.
Менше, менше. Мгм.
Це до цієї цифри. Ну, я хочу сказати, що але цього достатньо сьогодні і вистачає, щоб команда грала, приймала участь у всіх змаганнях і доводила своїми результатами те, що команда успішна і має амбіції для того, щоб займати і вищі шабелі в турнірній таблиці.
Добре, і, ну, формально акціонером телеканалу медіагрупи «Еспресо» є вас, ваш син Іван. Ну, але в питання, ну, наразі медіабізнес в Україні дуже складно зробити прибутковим, і за рахунок чого фінансується телеканал, телеканал «Еспресо»?
Дійсно, мій син, який навчався за кордоном в Сполучених Штатах Америки, закінчив університет і саме має фах медійний, економічно-медійний, тобто він розуміється на бізнесі медійному, на бізнесі ай ті, на бізнесі, яким чином зробити його привабливим з точки зору вартості бізнесу, з точки зору equity, з точки зору акціонерного капіталу. І повірте мені, що це його була пропозиція, його було рішення інвестувати в канал в свій час, тому що він бачить насправді великі можливості з точки зору збільшення вартості капіталу, вкладеного в медійний бізнес, саме після того, як Україна стане частиною європейської спільноти. Тому що всі канали у Польщі, всі канали у Словаччині, всі канали в Чехії, в Угорщині – це наші східноєвропейські партнери, сусіди і держави, які в європейській спільноті, вони мають прибутковий медійний бізнес, бізнес, який коштує достатньо велику кількість грошей, і ці бізнеси медійні є цікавими для величезних корпорацій. Кінець кінцем, такі компанії, як News Corp, такі компанії, як величезні фірми європейські, британські, вони мають зацікавленість придбавати такі канали і на східноєвропейських ринках, і мій син, і я впевнені, що вони будуть зацікавлені і в якісних українських каналах. Стосовно того, що сьогодні так, мій син приходить там до мене за порадами, так, але я намагаюся якомога, якомога менше радити саме до медійного бізнесу, тому що для мене дуже важливо, щоб він був незалежним і щоб він був е, сприйнятий в суспільстві і сприймався в суспільстві як бізнес, який є незаангажований, яке, який надає таку виважену інформацію і показує весь спектр думок, тобто і праве, і ліве, і центр. І в цій ситуації я також задоволений тим, що незалежні агенції, іноземні агенції в першу чергу, вони саме і сприймають Еспресо, Так, як і групу інших незалежних каналів, незалежних каналів, коли багато каналів наших сьогодні, які провідні в Україні, вони такими не сприймаються, вони в ці рейтинги не попадають, а я задоволений тим, що «Еспресо» попадає в рейтинг незалежних каналів, і він подає дуже зважену будь-яку інформацію в своєму телеефірі. І так,
Костянтин, а у, у Івана є якась формальна чи неформальна посада на телеканалі, і чи це є його основним видом діяльності?
у Івана, у, у, у Івана, як і у мене, немає ніякої посади, як і будь-яких інших членів, членів моєї родини, немає будь-якої офіційної посади на каналі. Він акціонер каналу, це відомо в Національній раді, і він ані в раді директорів, ані в спостережній раді. Він є акціонером більшої частки каналу, власником більшої частки каналу «Еспресо», і в цьому полягає його роль. Тобто він, безумовно, стратегічно видає напрямок і проштовхує напрямок розвитку каналу. Безумовно, бо він спілкується з фахівцями стосовно цього і зацікавлений в тому, щоб коли закінчиться війна і Україна стане європейською державою, частиною європейської спільноти, для того, щоб наростити акціонерну вартість цього каналу, як це сталося в свій час в Польщі або як це сталося в свій час в Чехії і в Словаччині.
Ну, з вашої відповіді зрозумів, що стратегія вирощування капіталізації компанії для майбутньої угоди, ну от, а операційно канал до...
Операційно канал збитковий, як і всі канали в Україні, вони всі збиткові, це зрозуміло. І все це праця на майбутнє, тому що на сьогоднішній день щось покривається рекламою, але рекламний ринок звузився також, як, як ми розмовляли про фармацевтичний ринок, рекламний ринок звузився також. І в цій ситуації грошей, які є на рекламному ринку, не вистачає будь-яким каналам. Ті канали, які сьогодні знаходяться в телемарафоні, вони отримують два з половиною мільярда гривень від з державного бюджету. Тобто, ну, це в моєму розумінні також несправедливо. Або ви давайте гроші всім каналам, або не давайте нікому. А так не може бути, що ті канали, які вам подобаються, ви даєте державні гроші, а ті, які вам не подобаються, ви не даєте державні гроші. Це не демократично і це взагалі проти закону європейській спільноті в Сполучених Штатах. Але зараз, під час військових дій, влада вважає, що війна багато чого спише. Ну, мабуть, так воно і станеться, хоча я все рівно дуже сильно сподіваюся, що суспільство, воно не дурне, і воно все рівно надасть свою оцінку всьому, що відбувається. То війна не все спише.
Угу. Ну, а який розмір цих дотацій і хто їх?
Ви, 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 ви знаєте, що на сьогодні Є рекламодавці, які рекламою покривають бюджет телеканалу, але ми розуміємо, що ці рекламні виплати, ну, вони деколи, тобто афілійовані з тими компаніями, яким ми або чимось допомагаємо, або просимо, будь ласка, допоможіть нам як каналу, зробіть таку рекламу, тому що це дасть можливість каналу виживати. І якимось чином, яким, якимось чином ці рекламодавці, вони несуть збитки, але вони розуміють, що ці збитки вони повернуть або через бізнес разом з групою, або ці рекламодавці повернуть бізнес, повернуть гроші, коли закінчиться війна, ринок стане краще, або навіть ми розглядали таку ситуацію, щоб частину долі в каналі в, в, в той чи інший час, коли прийде час, просто передати цим самим провайдерам реклами сьогодні.
Мгм. Цікава, цікава модель. Ну і щоб там закрити блок про бізнес, наш аналітичний відділ підрахував, що у вас досить непоганий запас ліквідності має бути. Ми не знаємо, є чи гроші чи ні, накопичені дивіденди за останні роки Феррекспо, там в них вийшло а, близько шістсот мільйонів доларів. Чи дивитесь ви на нові бізнес-можливості, де і на які сектори?
Ну, я хочу вам сказати, що якщо ви подивитесь на деякі підприємства з групи, то ви побачите, це саме фінансова інформація, яку ви повинні аналізувати. Деякі з них мають найвищі кредитні рейтинги в Україні. Тобто ми сьогодні по деяких компаніям, компаніях маємо найвищі кредитні рейтинги, там на два ночі вищі, ніж суверен, тобто ніж держава, і, безумовно, вищі кредитні рейтинги до будь-яких інших емітентів, тобто конкурентів наших або в цих індустріях, або представників, представниках, представників інших індустрій. Чому? Тому що ми розуміли, і наші фахівці, і наші директори, і наші ради директорів, ми розуміли, що політика пом'якшення фінансового, вона рано чи пізно закінчиться. Вона почала закінчуватися в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ставки були нульові після дві тисячі восьмого року глобальної фінансової кризи. І з п'ятнадцятого року тоді ще Джанет Єлен, яка була головою Федерального резерву, а зараз вона голова казначейства Сполучених Штатів Америки, вона почала нарощувати ставки Федерального резерву по доларах з нуля до нуль двадцять п'ять, і далі вона дійшла до два з половиною відсотки. Вона дійшла до двох з половиною відсотків, коли вже вона перестала бути головою Федерального резерву, а їм став містер Пауелл, тобто пан Пауелл, Джером Пауелл, і він призупинив зростання цих ставок, тобто нормалізації фінансової політики в, в цьому випадку монетарної політики Федерального резерву. Коли Трамп став президентом, і Трамп дуже його критикував, що як тільки ви збільшуєте ставки, то знову ж таки падають фондові ринки. Якщо падають фондові ринки, тобто звичайні американці і звичайні інвестори втрачають гроші через те, що, що падають ціни на акції, і люди не можуть споживати, вони не можуть придбати або морозильник, або автомобіль, і тому ви не можете агресивно нарощувати ставки, навіть якщо є ризик великої інфляції. Ми дійшли до того, що коли стримувались ставки, а після цього вони впали до нуля знову в ситуації з ковідом, і ці ставки були на нулі, але ми все рівно розуміли це, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто це було майже десять років тому, що рано чи пізно монетарна ситуація, монетарна політика стабілізується, ставки будуть на рівні трошки вищої інфляції, хоча інфляція буде доведена до двох відсотків плюс-мінус піввідсотка. І ми почали розуміти, що при високих ставках на долари Сполучених Штатів пеналізуватися, тобто каратися будуть першими ринки розвиваючіся, emerging markets, тобто всі ми, включаючи Україну. Тобто гроші будуть, по-перше, а, малодоступні, по-друге, вони будуть дорогі. І ми взяли курс на те, що ми, ми будемо повертати всі борги. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по дві тисячі двадцять перший рік до війни ми погасили всі борги, які були. Тобто сьогодні ми маємо найбільші рейтинги, тому що ми не маємо боргів. І по публічних бізнесах ми боргів не маємо. І ну, саме тому рейтинги агентства агенції кажуть, що немає ризику рефінансування, який сьогодні є у найбільших ігроків, у гравців в Україні, будь то наші конкуренти з нашої індустрії, будь то емітенти з сільськогосподарського бізнесу або будь-якого бізнесу, який в Україні взагалі мав велике фінансування. І тобто багато з них вже сьогодні або пішли в технічний дефолт, або це на них чекає, якщо ситуація по ставках буде продовжуватися, а вона буде продовжуватися. Сьогодні ставки Федерального резерву вже п'ять двадцять п'ять річних, інфляція все рівно висока, там вона орієнтовно п'ять-шість базова, тобто вони все рівно будуть її намагатися привести там два-три відсотки. І я вважаю, що далі ринки все рівно будуть дуже важкими. І ви кажете, як що зробити, я вам пояснюю, що ми зайняли, в моєму розумінні, правильну політику, фінансову політику, погасити всі, всі борги і бути без боргів. І, безумовно, hoard по англійською мовою, тобто накопичувати ліквідність. Ми маємо відповідну ліквідність для того, щоб підтримувати ситуацію військового стану для підприємств. Ми не можемо інвестувати, тому що всі акціонери і директори проти цього в військовий час, тому що ніхто не розуміє, як буде вести себе ворог, як буде він застосовувати далі мобілізацію, армію, що буде відбуватися з ядерною зброєю тактичною. Тобто це взагалі неможливо, тому що всі наші західні аналітики, всі наші західні банкіри, всі західні фахівці, директори, вони кажуть, що треба, щоб закінчилася війна. Наша головна сьогодні або Ціль і вимога і завдання – це виграти війну на умовах України, закінчити її якомога, якомога краще і після цього інвестувати або самі, або разом з нашими західними партнерами, якщо вони захочуть, як вони сьогодні заявляють, що нібито хочуть інвестувати в Україну, будувати нову європейську цивілізовану заможню державу. Дай Бог, щоб так сталося. Що стосується того, що інвестувати в будь-які інші бізнеси, в будь-яких інших країнах, на сьогодні протягом військового стану, після військового часу, я на це не дивлюсь і не розглядаю такої ситуації. Я хочу певного або краще стовідсоткового розуміння, що відбувається в країні, що буде відбуватися в країні, якою буде виглядати перемога і як буде виглядати мир з агресором, з Російською Федерацією. І тільки після цього ми будемо приймати будь-яке рішення.